Вітаю всіх! Це канал Перша тисяча книжок. Сьогодні на огляді нашумівша книжка «Принцеса плюс принцеса». Довго і щасливо. Авторка Кейті О'Нілл. Це новозеландська авторка, і ця книжечка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Видання, видавництво «Махаон». І її наклад в Україні був лише тисяча примірників. Один в мене. Я не знаю, чи був додатковий тираж, бо був величезний скандал через цю книжку, як я пам'ятаю. Тому що це ж принцеса і принцеса. Сама книжка, ну, це комікс, по-перше. Тут просто пригоди, але лише в кінці виявляється, що принц – це не принц, а теж принцеса. Я не думаю, що це пропаганда чогось там незрозумілого. Дуже милі малюнки. Просто як варіативність відношень між людьми. Не думаю, що ця книжка може сильно повпливати на вашу дитину. Але сам комікс, ну, на мене, як на мене, він абсолютно середній. Схожий на японське аніме. Це, напевно, молодший шкільний, середній шкільний вік цікавиться такими книжечками. Просто я вважаю, нічого тут такого крамольного немає. І якщо ви відкриті батьки, то варто з дітьми поговорити про такі питання одностатевих відносин. А, а не щоб дитина спочатку <laughs> прочитала цю книжку і щось собі сама придумала. Потрібно розмовляти з дітьми. Разом можна прочитати цей комікс. Але він не такий, щоб там супер. Можна знайти інші варіанти, щоб поговорити з дітьми про тему одностатевих стосунків. Тому це якби для любителів книжок і всяких різних історій з ними пов'язаних, так, в бібліотеці підходить. Якби це я збирала бібліотеку для своєї дитини, ну, не думаю, що це якась супер книжка, що обов'язково її включати. В садочок це ще рано книжку, я її не носила. До речі, у нас в садочку є одна книжка про котика і собачку. Але в кінці виявляється, що їхні власники зовсім не хлопець і дівчина, а дві дівчинки можуть зробити на неї огляд, на ту книжку. Тому такої літератури зараз немало, просто не потрібно це від дітей приховувати. Ось і все. Так що я не, не рекомендую цю книжку мати в своїй бібліотеці, на ваш розсуд. Але для любителів коміксів так. Ну, цікаво. Дякую за увагу.